Нестабільна епідситуація в області змусила тернополян частіше заходити в аптеки. Там, кажуть, останнім часом кількість покупців у них зросла.
Багато людей є в аптеці, багато купляють противірусні препарати, тобто люди запасаються. Саме маски, певне, що друга людина купляє маску.
Маски дуже часто купляють, прям розходяться упаковки і противірусні дуже часто.
Ну, не так, що сильно боюся, але так, захищаюся от такими пов'язками.
Аптекарі зазначають, тернополяни переважно купують маски, щоб захищатися на роботі.
Такого ажіотажу і такої паніки немає. Ну, принаймні у нас не проявляється. Ну, не бачу я тенденції, що люди приходять в масках. Ну, звісно, працівники в нас працюють в масках.
Перебоїв з постачанням протигрипозних медикаментів в аптеки, зокрема і масок, кажуть, немає. Ліки є в наявності. Дана працює поблизу однієї з аптек у центрі. Каже, останніми днями кількість покупців у фармацевтів зросла.
Зараз цей грип, і люди йдуть, вони хочуть запастися більше якимись таблетками, і зараз їх дуже багато, ще старших людей ще більше. Раніше їх було спокійно, мало, так там приходили, приходили, а це ще плюс соціальна аптека, і їх дуже багато.
Тернополяни, яких ми зустріли на вулиці, поділилися на дві категорії. Одні кажуть, що грип їм не страшний, інші ж вважають, що береженого і Бог береже.
Якщо чесно, я взагалі не боюся грипу. В мене просто організм дуже хороший. А ти?
<laughs> Ну, я б не сказала, що я боюсь грипу. Я якось не вірю в це. Вже безліч раз говорили, що грип там, свинячий, там різний вже. Я думаю, це якісь видумки.
Цитрусові, цибуля, часник, отаке. Йду спочатку до лікаря, а потім йду в аптеку, купляю, що там це. Самолікуванням, та як таблетки мається на увазі, не займаюся.
Противірусне, переважно стараємося уникати контакту так з людьми. Думаю, що нас обійде.
Медики ж нагадують, при перших проявах нездужання варто звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням.